В Одеській області ТЦК мобілізували інваліда з епілепсією, який помер в військовій частині у перший же день служби. Вітаю вас, шановні друзі. Взагалі-то ця подія сталася ще влітку 23-го року, коли в місті Ширяєво Одеської області ТЦКшники запакували інваліда, в якого була епілепсія, направили його до військової частини. Незрозуміло, як він пройшов то ВЛК, хоча, в принципі, як не зрозуміло, все зрозуміло, їм абсолютно плювати. Там у них всі здорові і всі придатні. І от в перший же день у військовій частині у нього зупинилося серце. Я писав про це в своєму телеграм-каналі. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, долучайтесь, посилання на телеграм є в шапці профілю. Звичайно, всі ці виродки з ТЦК повинні бути покарані, це однозначно і це зрозуміло. Але основний треш ситуації в тому, що мовний омбудсмен, він же захисник прав людей у Верховній Раді, Лубінець, заявив, що він випадково, листаючи інтернет, натрапив на оцю статтю, яка була, до речі, це все сталося у серпні 23-го року, тобто пройшло вже майже півроку. І він тільки зараз випадково потрапив на цю новину, і ось почалось розслідування. Тобто півроку ніхто абсолютно нічого не розслідував. А знаєте чому? А тому, що їм плювати на те, скільки загине українців. Тому що у української влади одна мета – Україна без українців. І ця історія – це лише одна із багатьох сотень, а можливо і багатьох тисяч подібних історій. Тому що ніхто нічого не перевіряє. Через беззаконня ТЦК та корупційні військово-лікарські комісії загрібають до армії абсолютно всіх, і багатодітних, і інвалідів, і навіть тих, хто давним-давно вже був списаний з військового обліку. Тому що нема вже в Україні ні конституції, ні законодавства, не працюють ніякі закони, і у людей не залишилось абсолютно ніяких прав.